Ті места согласно купленных билетов.
Да-да-да. Опа!
Є ураження.
Черговець. Піднімаємося через дві з половиною. Коротких.
Это же интересно. Так, дорогие.
Так, процедурка есть, все.
Да, все есть. Дорогие зрители, это дрон.
Э, Фрай, включай дрон. Маршрут. Знако, знайомий вже, да?
Так.
Маршрут знайомий. Чи все буде чітко. Так, батарейки всі заряджені.
А борт який?
Десятка фугас.
Борт Е. Фугас К Д.
Есть бинт.
Есть відео. Понесли.
Несем. Всі на місці.
Всі на місці.
А черговому в повітрі. Так, зараз на куточок.
Угу. Так, лечу на куточок.
Так. Добре.
Так, двадцять п'ять, двадцять п'ять ампер.
Трошечки лівіше візьми. Отак.
три шість, все отлично. Точка.
Так, після куточка прямо можна по діагоналі, щоб трохи зрізати ліворуч.
Плюс, плюс. Максимально тоді зрізаємо. Вилітаємо на оту точечку.
Так.
Так, з ким я тебе?
Да, есть.
Супер.
Дивлюсь.
А він туди дивиться, да?
А, да, він зараз на, на підході. Ми поки підлетимо, він теж підійде. Встигне.
Отлично. Сколько у нього батарейки?
А, у нього дев'яносто три відсотки, він тільки, тільки щойно прилетів туди.
А, ну вообще супер.
А черговий це сім підльотних, шість-сім підльотних, як прийняв.
Плюс-плюс. Почув. Почув. На соплях, можливо, на Плюс. Всі команди. Стой. Так, бачу кущі вже.
Угу. Але ще поки пролетим трохи прямо, щоб там тоді не збитися.
Да-да-да. Бо там наші стріляють. Так, досі лічу в середньому віддаки. Батка три п'ять. Ну, вона так, вона, ми як почали, так вона до сих пор і тримається. Дивно, з показателями, ну, полетіли. Зато борт мрія. сто відсотків маємо відпрацювати.
Так, зараз готуйся перелетіти цю посадку і давати праворуч на градусів сорок п'ять.
Плюс, плюс на тешечку нашу.
На тешечку нашу. І ще трошечки правіше. І отак і йде.
О. Е, давай облетим наших.
Так, тоді е, трошечки лівіше.
Плюс.
Отак. Отак і йди прямо. Нікуди не звертай.
Плюс. Так, як, як я буду перелітати ярок, треба буде, скажу, що треба набрати висоти шістдесят.
Плюс. Так, місці на стрімі.
Угу.
Дивиться прямо туди, куди ми маємо залетіти. Я скоригую тебе на місці. Коли ми залетимо через ту стежку, про яку він казав.
Хорошо, хорошо. Так, підлітаю до ярка.
А, ще трохи прямо треба.
Угу. Так.
А, так, ну я думаю, що можна вже давати трохи правіше.
Так.
А, потихеньку можна, заходячи так з, з правої сторони.
Угу.
Высоту набирать.
Плюс. Брати вот так.
шістдесят набираю.
Плюс.
А черговий це над ціллю, як прийняв.
І Якраз на цю дирочку показує.
Плюс, плюс, плюс.
Це воно.
Хорошо. Опа!
Є ураження.
Працювали.
Черговий відпрацював, бачимо ураження на стрімі своє.
Отак от це і робиться.
Я побіжав за дроном.
Супер.